Дорогі друзі, ми вітаємо вас на нашому каналі «Жива Надія». І ми продовжуємо з вами досліджувати Біблію. І ми маємо сьогодні вже другий урок. З вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Отже, минулого разу ми з вами говорили про велику війну, яка розпочалася ще до початку усіх війн, які є на нашій землі. Ми з вами говорили про багато речей, про існування зла, причини і так далі. І сьогодні ми маємо другий урок з назвою «Головне питання – любов чи егоїзм?». І пам'ятний текст записаний в книзі пророка Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш, де сказано: «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї». От цікаво, так, що пам'ятний текст говорить нам фразу «не бійся», от, а в принципі у нас тема про любов чи егоїзм. Ну, потім ми дійдемо, от чому вони так пов'язали. Але перше, от я що хотів от запитати. Дивіться, от ми говоримо любов, ми говоримо про егоїзм. От ми знаємо з вами, що егоїзм – це от любов до себе. Сказано навіть, може, і надмірна. І ми всі знаємо, що егоїзм – це погана, в принципі, риса, правда? І питання виникає, потрібно любити себе чи ні? Тому що, ну, можна же ж бути егоїстом.
Бог сказав недобре бути чоловіку одному. І знаєте, в цьому контексті, ну, звичайно, часто це до шлюбу приурочують цю фразу, але не дивлячись, коли був ідеальний світ, Бог говорить про те, що людина, яка створена, вона потребує, щоб хтось її любив і щоб вона любила когось. Вона потребує, щоб любов виявляли до неї. Тому а, любов до людини і любов до себе – це нормально. Інше питання, які межі е, вона переростає чи не переростає.
Mm, та, цікаво, цікаво таке от визначення. Та, дійсно, бо є межа, що от, ну, коли ти любиш себе, я думаю, що любити себе цілком нормально. Тим більше, що коли сказано «люби ближнього свого, як самого себе», і логічно якби виходить, що як ти можеш любити свого ближнього, якщо ти себе не любиш, правда? От. І от питання отут полягає в тому, ну, чи дійсно якби от може перерости любов до себе в егоїзм. От. І, ну, дійсно, якщо є якась межа, а яка ось ця межа? Де от вона переходить? Де вона от якби є допустима, що любов до себе тут допустима, якщо, типу, знову якась межа перетнеться, то це вже недопустимо, або ще щось.
Знаєте, прошлий урок ми казали зародження зла. От Люцифер, він, він і предложив оцю форму любові до себе.
Бо він вирішив правити всією вселенною, щоб всі йому вклонялися. А Бог, він вклонився людям, він пішов на Голгофський крест. І дивіться, коли всі любили себе. Ви приходите до людини, у вас хліба нема, приходите до сусіда, кажете, дай кусочок хліба, він каже, ні, хліб тільки для мене. Життя б зупинилось, і воно зупинилось, коли егоїзм став переважати у всесвіті над любов'ю, почало зупинятися життя. Кожен до себе, до себе, до себе, до себе. І це дуже прикро, коли людина любить тільки собі. Це, ви знаєте, одна з причин депресії, це кажуть психологи, коли людина починає концентруватися на собі. Коли я концентруюсь на собі, я входжу в себе, оцей внутрішній світ. Тому Бог, він бажає, щоб ми не, він бажає, щоб ми себе любили, бо як можна себе не любити, коли Бог нас любить? Але щоб ми цією любов'ю і ділилися з іншими. І це багато причин, що люди хворіють, коли вони сконцентровані на собі. Це велике зло. А люди цього не розуміють. Вони кажуть, я себе люблю, і ти так на собі концентруєшся, і потім вже не виходиш з цієї колби.
Їсти – це потреба чи егоїзм? Це потреба, так як і
Потреба.
Потреба, потреба.
любов. Але якщо у тебе наповнений стіл, а поряд голодні очі твого ближнього, то буде стояти поряд з нашою нелюдяністю егоїзм, якщо ми не будемо ділитися цією їжею з ближнім.
Ми от казали, що таке зло, що таке добро, прошлий раз. Зло – це любити тільки себе. І дивіться, коли кожна людина на цій землі почне любити себе, то як жити?
Да, але правильне слово «тільки».
Коли
Любити тільки себе.
тільки себе, а ні.
Любити себе можна, але якщо це тільки,
Да, да.
То це вже проблема.
Да, да.
<laughs> Так, добре.
І вони, і воно вже світ до цього йде. Відхиляючи закон Божий, про який ми казали, світ пише такі закони. Знаєте, а стоїть чій країні допомагати? У нас свої проблеми. Але вони не знають, що коли ми не допоможемо цій країні, то всі проблеми прийдуть до нас. Воно така манка. Думають люди, ні, ми всі колбочки виживемо, там країни інші, оця країна хай воює, а ми виживемо. Ні, так не, не... Ви знаєте, Друга світова війна. Коли почалась світова війна, коли е, німці пішли на Судети, бо там захищали судетських німців, те ж сама проблема, судетських німців там в Чехії трогали, то Чехія, вона звернулася до Англії і Франції за, за поміччю. Англія, Франція сказала, це ваша проблема, ви з Гітлером рішайте. Але прийшло два роки і все прийшло і в Англію, і Францію. Отак воно, знаєте, ми іноді думаємо, ми в колбі висидимо, а Бог каже, ні, не висидите.
Дуже такі розгорнуті відповіді. І ось коли ми вже торкнулися також і питання зла, от, ну, ми з вами з'ясували, що любити потрібно, ну, себе, але не тільки себе, правда? Так, добренько. І е, ще таке питання. Ну, любити...
Я, я, я вибачаюсь, брат, що я вас, ну так знаєте, щоб Ми іноді кажемо, любити треба тільки себе, а потім кажемо, а чого ж мене ніхто не любить?
Та-та-та. Угу.
<laughs> Це таке коло, знаєте, воно відкрило.
Тут, можливо, тут, можливо.
А мене ніхто не любить, а я тільки себе люблю.
Та, можливо, парадокс якийсь. Я себе люблю, а мене ніхто не любить.
Да.
Та?
Да, да, да.
Угу. Ну, та, хороше порівняння, та, дійсно. Е, добре, от ми любимо себе, ми любимо ближнього, правда? Треба любити всіх ближніх, так?
Ну, щоб тебе хтось любив, треба і ближнього любити.
Добре. Як тоді от любити тих, хто тебе не любить? Або, от бачите, от в Біблії також от неодноразово е, зустрічається от, ну, вираз Христа, де він говорить про те, що е, потрібно любити навіть і своїх ворогів, е, благословляти тих, хто проклинає вас і так далі. І як, в принципі, це робити, якщо ось ми дивимося так ніби із людської точки зору і думаємо, та це неможливо. От коли ти бачиш, от, що ворог робить з нами, ну як це робити? Але ж з іншого боку, і Христос сказав, що любити свого ворога. Ну, от як з цим бути? Це людей, ну, дуже сильно цікавить.
Так, дійсно, справа в тому, що любити себе – це, якщо можна сказати, заводські настройки. Це те, що, в принципі, легко людині. А от любити ближнього, і особливо того, хто тебе не любить і ненавидить, це вже любов дар. І тому ця любов дар, вона є і походить від Бога. Чому? Тому що ми бачимо зі сторінки Слова Божого, як Бог проявляє цю любов дар, як Він кожен раз з великою любов'ю, ніжністю і багато порівнянь, де Бог порівнює, порівнюється як а, квочка над Ізраїлем, як, як батько любячий, який береже і намагається Ізраїль все ж таки витягнути, витягнути з цієї халепи, в яку вони кожен раз е, попадають. І ця любов дар ніколи, ніколи не переставала в Бога. Тому, щоб ми могли, в принципі, любити ось так, це не те, що, ну, буде від нас. Це не те, що, ну, як Фома Аквінський казав, що оце якби в нас є вже вложено, і от це вже такі, знаєте, от все. Це є така риса і, і все. Це те, що Бог посилає, це те, що ти можеш отримати в результаті спілкування з Богом. І чим більше ми роздумуємо над тим, який Бог, а як Він поводився з іншими, як Він поступає з тими, хто його ненавидить. Коли ми часто роздумуємо над Голгофою, коли Він прощає тих, хто його б'є, хто кидає в його двері відкриті плівки, так, а Він йде з любов'ю. Це а, допомагає людям більш глибше зрозуміти, а як же ж так любити, не дивлячись на те, що тебе не люблять.
Тут ще є питання нерозуміння повноти, що таке любов. Бо іноді люди розуміють, що любов – це симпатії якісь, якісь почуття добрі. То вони думають, ну як до ворога можуть бути добрі почуття? А Біблія не каже, що до ворога потрібні бути добрі почуття. Біблія каже, що це принцип. Любити ворога – це не бажати йому зробити зло. Як Павло пише, ти не відповідай злом на зло, а хай там вугілля в нього на голові збирається. То це дуже розумно розуміти, як Біблія, як Христос. Ви знаєте, Іван Хреститель каже, ви, як там, порождення єхидни на, на російській.
Угу.
Він каже, ви порождення.
З любов'ю.
А це не значить, що вони в Христа, фарисеї, такі, знаєте, такі враження в нього були, що почуття, там, обнімати їх, цілувати, такого не було. Але принцип був за те, що за них вмирати, це був принцип любові. То люди іноді думають, як можу симпатизувати ворогу, а Бог каже, та й не треба симпатизувати, але ти не відповідай йому так, як він, те, що він тобі робить. Ти молись за них, благословляй його. Оце що є любов.
Так, і мені подобається ця фраза, що любов в біблійному розумінні – це процес людського волевиявлення, або просто процес волевиявлення. Тобі не потрібно для чого відчувати. Ти повинен усвідомити, як потрібно поступити. Тому що е, ми бачимо, що Христос проявив любов. Це його було свідоме рішення проявити цю любов в жертві на хресті. І ми за принципом таким же ж маємо вчиняти.
І тут ще питання, тільки любов може ворога перетворити на друга. Хоч це не завжди буває, навіть Бог своєю любов'ю не перетворив всіх людей на друга, але це єдиний шанс. Коли ти хочеш ворога, сусіда свого зробити другом, єдиний шанс – це любов. Інше нічого не зробить.
Амінь.
М, Саме так, так, дякую. І дійсно, от те, що ви сказали, це є дуже потужно, і особливо, от коли ми говоримо про е, те, що любов – це не бажати от зла і тому, хто робить зло, ну якраз таки тобі. Е, це дійсно так воно і є, тому що коли ми, наприклад, от бажаємо е, ворогам смерті, то ми не робимо так, як робить Христос. Тому що от хто взагалі, в принципі, бажає смерті людини? От хто?
І ви знаєте, в Біблії ж є ще таке правило, я його називаю правило бумеранга.
Угу.
До тебе звертається усе.
Угу.
Ну, в Писанні написано, що посіє чоловік, то він і пожнет. Я якось з, з одною жінкою балакав, вона каже, ну скільки можна милувати цих людей? Скільки їх можна терпіти? Я кажу, коли хочете, щоб вас милували, продовжуйте милувати. Бо коли почнете ненавидити, вона до вас прийде. Це не... Тобто те, що ми, коли ми бажаємо смерті, воно може відгукнутися і для нас. Тому коли ми бажаємо, написано в письмі, хочеш іметь друзів, будь дружелюбним. Іншого не дано. Що ти посилаєш, то до тебе й вернеться.
Коли ворожбу посилаєш, ворожба до тебе і прийде.
Добренько. І хотілося б ще також от торкнутися і наш пам'ятний текст, який говорить про не бійся, і нашому якраз таки посібнику із вивчення Біблії дається нам історія, де сказано про те, що ось був зруйнований Єрусалим. І під час якраз руйнування Єрусалиму були християни. І де знаходився Бог? Чому він дозволив своїм дітям загинути? От бути спаленими, ну і так далі, в принципі. От як ми сьогодні от можемо не боятися, якщо ми знаємо приклад, що із людьми Божими може трапитися ось такі речі.
Ну, де знаходився Бог, його виштовхали з Єрусалиму. Христос приходить, каже, прийшов до своїх, а свої його не прийняли. То це питання ми іноді кажемо, де в нашому житті Бог? А Бог каже, ви ж мене викинули зі свого життя, що я можу зробити? А ми казали про свободу, Бог не може нав'язувати собі тоді. Прийшов Христос, і коли б вони прийняли Христа, я думаю, римляни там і на сто кілометрів до того Єрусалима не прийшли. Але так як вони Бога розп'яли, ну що Бог може зробити для цього народу?
Біблія говорить про те, що як і в першому випадку, коли Вавилон захопив Ізраїль, так і в п'ятсот вісімдесят шостому році зруйнований був Єрусалим, і потім і храм був зруйнований. Це результат, Біблія говорить, відступництва. І так само і в сімдесятому році Христос також попереджав, через те, що вони його не прийняли, прийдуть до вас і ці біди. І хто застане це, згадає ці слова, ви повинні пам'ятати, що я про це говорив, і можете ще спастись. Тому не заходьте в будинок, а тікайте. Тому кожен зробив свій вибір і пожав наслідки цього вибору.
Так. Ну і ми знаємо, що тим не менш, от, все одно вірні Божі люди, перша християнська церква залишилася. Mm. І вони виконували той принцип, який, в принципі, заповідав Христос. От, любити одне одного. І ми знаємо, що вони теж робили те, що й робив Христос. Підбадьорювали, уздоровляли і так далі. Тобто вони дійсно виконували оцей принцип любові, незалежно від усього, незалежно від тих подій, через що вони якби от пройшли. Тобто, що справжня любов полягає в тому, що ти любиш Бога завжди і повсякчас, і тримаєшся за нього, незалежно від будь-яких життєвих ситуацій, які трапляються на твоєму шляху. Дорогі друзі, ми щиро дякуємо вам за те, що ви долучилися до перегляду нашого відеоролику. Ми запрошуємо вас, щоб ви писали коментарі, якщо у вас є деякі питання або молитовні прохання. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наші канали в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, і ми будемо чекати вас на наших наступних зустрічах. До побачення!